Усім привіт, друзі! У швидкому світі технологій та фінансів розуміння основних концепцій блокчейну може бути зміною ігор. З зростанням інноваційних проєктів, таких як Injective, DeFi, зростає потреба демістифікувати основні принципи технологій блокчейн для всіх. У цій відео ми розберемо складності та просто прояснимо, що таке блокчейн, як він працює та що Injective приносить до столу. Отож, що таке блокчейн? Блокчейн – це цифрова книга або книга запису, яка зберігає всі транзакції, і як тільки буде здійснено запис, це майже неможливо змінити. Це суть блокчейну. На відміну від традиційних баз даних, керованих однією сутністю, як банк чи уряд, блокчейн – це децентралізована система, це ланцюг блоків, кожен з яких містить список транзакцій. Ці блоки з'єднані, утворюючи ланцюг, звідси назва блокчейн. Отож, як працює блокчейн? Він створює транзакції, перевіряє, має консенсус, додає їх до ланцюгу, має високу безпеку та децентралізацію. Що задає Injective? Е, перше – це децентралізація, тобто блокчейн Injective працює на, на децентралізованій мережі вузлів. Це означає, що жодна сутність не контролює платформу, він регулюється громадою, що робить її більш стійкою до цензури та маніпуляцій. Наступне – це сумісність, тобто інтероперабельність. Injective будується таким чином, щоб бути сумісним з існуючими блокчейнами, що дозволяє користувачам торгувати та створювати синтетичні активи в різних екосистемах блокчейну. Наступне – це токенізація. Injective має своєрідний токен I N J, який використовується для управління як застава для торгівлі та створення синтетичних активів. Наступне – це пули ліквідності та інновації. На цьому ми не будемо зациклюватись і будемо йти далі. Е, які випадки використання Injective? Це може бути DEX, децентралізовані обмінники, тобто користувачі можуть торгувати широким спектром активів на платформі без необхідності посередників, забезпечуючи повний контроль над своїми активами. Наступне – це синтетичні активи, тобто Injective дозволяє користувачам створити та торгувати синтетичними активами, такими як акції, товари тощо, але при цьому не володіючи цими активами. Також це сумісність між ланцюжками, тобто протокол розроблений для роботи в різних блокчейнах, забезпечуючи більш гнучку та гнучкість для користувачів. Наступне – це стимули з ліквідності. Завдяки розбиттю та забезпеченню ліквідної платформи користувачі можуть заробляти нагороди у вигляді жетонів е, мірт. Е, наступне, яке у нас майбутнє блокчейну Injective? По мірі того, як світ блокчейн-технологій продовжує розвиватись, зрозуміло, що такі платформи, як Injective, прокладають шлях до нової ери децентралізованих фінансів. Надаючи користувачам контроль над своїми фінансовими активами та пропонуючи інноваційні продукти, такі як синтетичні активи, Injective являє собою значний відхід від традиційних фінансових систем. Отож, які висновки ми можемо зробити?
Блокчейн — це децентралізований блокчейн та прозора технологія, яка записує транзакції в незмінній книзі. Розумні договори автоматизують угоди, пропонуючи довірені, прозорі та безпечні взаємодії. Фокус Injective на безпеку, прозорість та сумісність позиціонує його як ключового гравця майбутнього DeFi. Технологія блокчейн та платформи як Injective переробляє фінансовий ландшафт, надаючи особам більше контролю над своїми активами та забезпечує нову еру децентралізованих фінансів. Оскільки ці технології продовжують просуватися, людям важливо зрозуміти можливості, які вони представляють, та як орієнтуватись на цей захоплюючий новий кордон.